Всім привіт! Вітаю вас на вечірній риболовлі. Маю трішки часу, не знаю, може годинку, може й менше. Як видно, сонце вже зайшло. Коли сонце заходить, тут чомусь перестає клювати, тому не знаю, ще ніби якби світло. Але сонця вже немає, сонечко вже заховалося. Приїхав я порибалити на канали, тут рядом біля себе, недалеко. Буду ловити на ультралайт з відвідним повідком, два і п'ять грузик на застібці, основна нитка нуль нуль шість восьмижильна чи чотирьохжильна, не пам'ятаю. І гачечок десь вісімнадцятий чи який, дуже дрібний, з тонкої, з тонкої проволоки. І поводочок флюркарбончик, дуже тоненький, не пам'ятаю, там на розрив на один і чотири, один і чотири кілограми. Ось. Так, рибалити буду. Так, чекаю, тут запутано трошки. Ось. Хто пам'ятає, на цій водоймі і на цій. Спочатку хочу попробувати на цю водойму закинути. Ось закину прямо під самий берег, під самий кущ. На силікон тут не дуже клює, вірніше зовсім не клює. Ну, може і клює, але треба дуже довго ту рибу вимучувати. Ну, це точно не сьогоднішній варіант. Зараз наразі буду ловити живою приманкою на опариша, легкою такою проводкою з зупинками, трішки з довшими зупинками. І дивитися, чи хтось буде реагувати, чи ні. Може спіймаю хоч декілька мальків, вже буде добре. Ловлю все-таки на ультралайтик нуль п'ять, від нуль п'яти до трьох грамчиків блубердик, катушечка ніндзя тисячка. Так, нічого не клює. Трошки зачекав. Це мені не подобається. Так, що тихо. Не цікавить. Тому переходжу я на цю сторону. На цій ось як водичка валить. Фігачить по повній. Все більше і більше. Ну, як більше і більше. І то менше, то більше. Ну, наразі її, скажімо так, як на минулій риболовлі я був десь такий самий рівень.
Її не дуже багато, але і не мало. Ну як не дуже багато, її дуже багато. Але було таке, що я рибалив, коли навіть ті кулочки ось ці, ті, що я повставляв, рогачі на вудлище, вони були під водою. Наразі вони над водою. Клюваки, клюваки, клюваки. Чим мені подобається блубердик? Він в'яже рибу дуже м'який, хоч він екстрафаст, але оскільки він ультралайтовий, у нього вершинка досить така чутлива. І коли рибка там дергає, клює, вона майже не відчуває опору, нічого. А ще з таким повідком, якого майже не видно. Клювака одна була, не знаю, може... Чекай, що таке? А де опариші? Одна клювака і немає опаришів. Це щось занадто круто. Так, да, щось швидко. З одної клюваки вже немає опаришів. Вчепив три опариші, вірніше чотири. Один десь відвалився. Тому... Так, я не поняв, десь закинув, да, на траву зверху. Нічого страшного. Ніби стягнув. Чудове місце. Підзілля, де має рибка клювати. Надіюсь, опариші залишились на місці. Після того, як я їх стягнув з трави, з того берега. Одна клювака, але немає опаришів. На мій погляд, на мій погляд, це щось занадто круто. Гачечок там дуже дрібненький, тому дуже странно, як вони так умудряються клювати і з'їдати з того дрібного гачка опариші. Я ж кажу, сонце зайшло і клювань майже нема. Зазвичай тут клювання відразу, як тільки закидаєш. Сонце заходить і воно щось перестає клювати, не знаю, чи хижак виходить. І вони всі за- залякані, ховаються десь. Ось, закинув туди трішки, да. О-о-о-о-о, упав куди треба. Були клюваки відразу. Але недовго. Упав куди треба.
Це все, ну давай, ну. Що ж таке? Ніби хтось і взяв, але нема нічого. Так, що тут у нас з фрикціоном нормально затягнутий. Фрикціончик затягнутий. Так, досить нормально. Щось трішки було і все. І на це, і на цьому все закінчилось. Підійду я трішки ближче, щоб закидати трішки далі. Та немає вже опаришів. Немає вже опаришів. Я не знаю, як вони так умудряються. Два рази клюнути і опаришів нема. Ось з цього гачечка. Не знаю, це вісімнадцятий номер, мабуть, десь. Не знаю, як вони умудряються стягувати. Не знаю, як вони умудряються стягувати. Надів дві штучки. Так, що там в кінці щось запуталося, як завжди. Надів два опариша. Одного надів нормально, а іншого посередині. За середину зацепив. Зараз темно. Так не видно на цьому, на камері. Темно, не дуже видно, куди воно летить. Чесно кажучи, я частіше вже ловлю на той ультралайт від одного до п'яти, він такий екстра фаст. Максимально такий швидкий, скажімо так. О, клювака на одного опариша. Хтось позарився на одного опариша. Ну, я вже привик до нього більше, хоча теж перекидаю. А цей більш м'ях-, м'якший. Він згинається більше. І у нього закид виходить по-іншому. Де, де, де? Да, одна клювака і нема. Не знаю, хто це клює там. Хто це за клює? Хто це за монстр клює? Так, два опариша. Знову тут. Ці кільця ніби вони маленькі, але все одно постійно запутуються. Один опариш нормально вдягнув рівно, а другого посередині.
Подивимося, що на це нам скажуть ці варюги опаришів. Так, нацепив таку гарну кучку опаришів. Так завжди зацепилась за кінчик. І закидаю знову туди. Знову за, ту, за ті палки, за ті труби. Чекаю. Там трішки зацепи. Клювака. Клювака. Щось клювати почало. Ну я вже чого би. Може закину якраз в гарне місце. Блін, риби не зловлю, зато комарів хоч покормлю. І рибу покормлю. І комарів покормлю, і риби покормлю. І зніму відео. Блискавичне відео. Таку назву дам. Блискавичне відео з риболовлею.
О, є, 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 нарешті. Хтось гарненький. Є, нарешті хтось. І хтось такий гарненький. Хтось файний. Хто це? Давай, давай, показуйся. Хто це? Бичо, сомік. Ну, сомік такий нормальний. Ось такий самяра. Такий нормальний самяра. За ладошку десь. Добре, що гачок недалеко. Ось з краєчку. Ось такий самяра. Нормальний такий сомік. Десь поскакати не туди, друже. І там ти плаваєш. Тут поле. Ось такий. Давай ось туди в воду пішов. Вимазав мені всі руки. Ну да, якраз час тих хижаків. Ось чому я дивуюсь, чому ж вони не клюють. Якраз час таких хижаків. Це такий нормальний. Чесно кажучи, я думав карасик. Опір схожий дуже, як на карасика. Так, що там? Вже навіть складно надівати на гачок опариші, бо не бачу, де. Блін, впав. Опариш. Бо не бачу, де. Ось ніби. Чи ні? Ні, з іншої сторони. Блін, і цей зліз. Він просто тупо вирішив злізти. Так, давай-ка. Надіваємося на гачок. Ще можу закинути разок. То що ж ви такі не хочете надіватися? Давай. Надівайся. Два. Два є. Давай ще б третього. Туди до кучки. Правда, вже такі не третій, а вже більше ця.
А твердий вже. Ладно. Надівся, ти надівся. Так, все, розпутали кінчик. Закинув, ніби в воду попав. Вже майже нічого не бачу. Крім тих блискавок. Крім блискавок майже нічого не видно. Ну, вони фігачать і фігачать. Та хмара вся сюди сунеться. Буде, мабуть, у нас сьогодні гроза. Там вже що твориться. Співчуваю там тим, хто там знаходиться. Не факт, в принципі, може вона сюди і не дійде, може вона десь там і буде собі розряджатися сюди, може і не дойти. А може і дой... А може і дойти. Поки місь тут парить, душно, вітру немає. Якось ще вітерець з'явився трішки, був. Наразі його немає. Так, клювань нема. Це, мабуть, на сьогодні останні опариші, які я надів і закинув. Да. Як я кажу, можна дивитися безкінечно. Так, хтось клюнув. Це як сяйво. Розряд за розрядом просто. Ніби там якийсь феєрверк.
За хмарами. О, хтось пливе тут. Нутрія. Блін, ще за це буде якийсь. Ось нутряха ще тут пливе. На мене не бачить чи що. Ви її точно не побачите, бо вже дуже темно. Нирнула. Нутряха нирнула, побачила мене. Я тут в білій футболці досить замітний. І нирнула. Так. Я вже крутив, крутив, підкрутив аж до себе і викрутив все. Закидаю ще раз. Навіть сомики не хочуть клювати. Що ж таке? Один якийсь клюнув досить приємних розмірів, враховуючи, що це ультралайтик. Не знаю. Виставлю, мабуть, це відео. Рибу зловив. Тут таке сяйво з блискавок. Мабуть, зараз воно по всьому світі не таке вже й дивне з тим, що зараз відбувається з природою. Завдяки людям, я би сказав, завдяки нелюдям.
Немає клювань. Можна насолодитися тишею. Сверчки, цикади, шум води. Ну і, звісно, мій голос. Комарі ще біля вуха гудуть. Все, буду я збиратися, ніхто не хоче більше клювати. Ніхто не хоче клювати. Ще в ту сторону закину, вверх по течії. Такий апстрімчик. Ай, спину хтось кусає. Цікаво, чи попало в кадр цей згорівший метеорит, який попав в атмосферу.
Клювань немає. А це все таке розширене, максимально розширене. Просто навколо, туди вдалині, навколо. Оце хмарність, яку видно, якщо видно хмару, це повністю по всіх хмарі, навіть в люб закуточок. І то там блискавка блисне. Така сьогодні була риболовля. Думав, що я встигну спіймати щось, але ні, сонечко зайшло, нічого не клює. Наразі всім щасливо, до наступного відео.